Автобус номер 16 на маршруті. Для перевезення пасажирів перевізник надав транспортний засіб класу «Богдан» пасажиромісткістю у 43 чоловіки. Вимог виконавчого комітету, вони діють з жовтня 2022-го, дотримано.
Автобус повинен бути загальною пасажиромісткістю не менше 25 чоловік. Даний перевізник подав автобус більшої місткості.
На маршруті Тваринмаш – військове містечко в найближчий час відновиться повноцінне перевезення пільговиків.
Частина пільгових категорій, це особливо пенсіонери, інваліди третьої групи за пільговим тарифом, який існує в місті Прилуки, 10 гривень, а також безкоштовне перевезення 10 пільгових категорій, які були затверджені рішенням виконкому ще у 2015 році. І як результат, починаючи із моменту відновлення пільгових перевезень, ну, знову ж таки буде здійснюватись відшкодування за перевезення безкоштовних пільговиків управлінням соціального захисту Прилуцької міської ради.
Пільги діятимуть і на інших маршрутах. Перевізника на автобусі номер 16 визначено на відповідному конкурсі. У військовий час він проводиться вперше.